Доброго раночку. І що? Оце вітер такий, що, мабуть, погано мене чуть. Так, дивіться, в нас вже спорт на сапах. <laughs> Привіт, привіт, машуть нам привіт. І їм привіт. Да, бачите? Займають, тільки що там стояли на планочках на оцих штуках. От молодці. Класно, класно вообще. Ну, у Кеті своя задача, да, Катюня? У нас своє завдання. Ми копаємо. <laughs> Да. Бачите, які класні хлопці і дівчата. Я тільки взяла телефон знімати, а вони мені машуть. Привіт, привіт. А ну, дивіться, знову планочки, другий підхід. Я так розумію, що три підходи їх буде. А так, молодці. Віка прийшла. І що ви думаєте? Що ви думаєте, ми робимо? Покажи оцю баночку. Ми замовили тонуючий, дай я отак звідси стане. Тонуючу маску для волосся.
Освітлюючу. Я кажу, такого не буває.
Освітлюючий.
Не може маска зробити світліший тон волосся. Мама каже, буває.
Буває. Ні, ну я не знаю. Я почитала отзиви, мені дуже сподобалося. От. Так що,
Подожди, вона сиренєва. Це, мама, це ота тема, що коли фарбоване волосся, фарбоване, то щоб жовтізну прибирати, оце сиренєву штуку.
ну то в мене вже тих синіх, знаєш скільки?
Так отож, ну це воно, і воно не зволожує волосся, навпаки, сушить.
Три.
Ну, спробуємо. Тут написано зволожує волосся.
Ну.
Сумніваюся, якщо це...
Ну, може ж вона якось там по-другому, не так, як ті. Бо ті, да, ті сушать волосся.
Ну, давай пробувати.
Давай. З тебе починаємо.
Хорошо.
<laughs> Поїхали.
Інструкція. Угу.
Ну, а я теж замовлення забрала ось з Укрпочти. Три штуки, бачите? Це мені, Наташі, Ремі і Фунтику Лені. От такий скрибочок, який начебто повинен всю шерсть кругом збирати. Зараз от спробуємо, Кеті. А ну давай отут спробуємо. Та ну що ти? Тобі паличка, Кеті, от чіпись. Тобто отак проводиш, і вся шерсть повинна... Кеті, ну не заважай. Так, дивіться. Працює. Як в рекламі працює. Дивіться, оп, оп, оп.
О, ну тут я ж не прибираю тут кожного дня, не витрушую. А отак от зараз попроводжу. Так, збирає шерсть повністю. Слухайте, вообще. В нас світла, до речі, немає. Так. Легесенько треба проводити, бо воно ж таке шкрябалка, в общем-то. Як сказати, проводимо по шерсті. Отак. Отак, ану. Ану. Так. Дивимося. Ну тут я, звісно, прибирала, воно не повинно бути. Ну, зовсім трошки, ну, тут і шерсті немає. Тому що сказати? Боже, Кеті, ну на що тобі воно треба, вона достає. Бо це ж принесли з пошти, щось розпаковуємо, а їй там нічого нема. Ну як це може бути? То хоч кульочок стягнула.
Вертикально знімаєш.
Так, працює класно. Спочатку треба помити голову, я вже помила. Віка вже маску нанесла. А я зараз теж нанесу і будемо чекати результату. Доброго вечора. Скоріше ночі. 11:30. Я сижу в тіктоці, бо там Артем щось розповідає. Віка в душі, і я не можу відірватися. Оцій красуні вже 10 разів казала, йди спать, а вона отут, бачите? Отак у нас проходять вечори. Мама в тіктоці дивиться, як діти відповідають на питання. Артем там чудить, я не знаю. Хто ще в їх не в тіктоці, заходьте. Бо це весело. От я щас просто взяла і виключилась. Думаю, ні-ні-ні, я вже не можу. Ну скільки ж можна? Вже Артем 10 разів сказав, що йде спати, і не йде. І Таратора сидить, п'є винце, і його понесло. Ой, ладно, все, пішла я в душ. Ну що? <laughs> Ось. Показую ще раз. Не ведіться, це не працює. Якби я, звісно, написала чи спитала би у вас у всіх в Ютубі, може вже хтось це замовляв, то мені б вже написали, <laughs> що не тратьте гроші, бо це гівно. Ну, Ну ось. Це ж пофарбоване волосся. Ну, я не знаю, ну, може там якийсь, ну якийсь відтіночок, але ж на рекламі оце ж все повинно тонуватися. Ну, на волоссі оцьому, що відросло, і на Вікіному волоссі, яке не фарбоване, це взагалі не працює. Вообще ніяк. А там же ж в рекламі і сивину замальовує, ну все там, ну, короче, ну не крем, не маска, а просто щось неймовірне. До речі, я зараз скину отут фоточку, <laughs> щоб ніхто більше не повівся на оцю замануху. Це замануха. 480 гривень. Це просто, ну, це просто жесть. Ну, я вам скажу, що от як бальзамчик для волосся, якщо ним користуватися як бальзамчиком, ну, дійсно, Віка каже, суше. Ні, мені не суше, таке нормальне волосся. Ну, просто, ну, нормально розчісується, ну, як бальзам для волосся. Все. Ну, бальзам для волосся можна купити за 150 гривень. Хороший бальзам для волосся. Так, ага, фоточку ж я ж фоточку звідси. Ясненько, да? Не купляйте. Так, з хорошого. Маша мені вислала от такий кремчик, от такий, дивіться. Це моя подружка мені порадила. Це зволожуючий, теж зволожуючий, дуже-дуже класний, класнючий крем для тіла. От саме для тіла. Після душу неймовірна шкіра. <laughs> Це вже я вже на собі спробувала, точно кажу, точно, дуже класно. Так, ну що, сьогодні п'ятниця. В мене тренування, судячи з усього, зривається. Бо зараз вже 15:20, я пишу дівчатам в чат, чого така тиша, а там вообще тиша. Я там, ау, ну навіть кого не буде, то пишіть, тому що ж, ну це, я ж повинна якось знати, мені йти з собакою гуляти, я ж можу піти і піти, якщо тренування не буде.
Ну, не знаю. Поки що тільки одна написала, мене не буде. Хто там ще далі, ну, буду чекати. Це вже дві п'ятниці в мене зірвалося. І я розумію, чому. Дачі, дачі, огороди. Я не знаю, що там, картоплю ж наче вже давно посадили, чи там підкопують, чи викопують, чи щось сажають. Ну, дачі. З п'ятниці всі. Або просто на дачу, бо на відпочинок. З вечора в п'ятницю, субота, неділя, шашлики, відпочинок і так далі. Ну, я буду дуже рада, якщо так. Бо якщо на городи отам копатися, то краще <laughs> йти на тренування. Ми без світла два тренування в нас вже було. Ну як, у мене ж колонка, там все це підключається, все понятно. Ми ставимо отак телефони по бокам, включаємо фонарики, і все в нас, в принципі, нормально. Але біда одна. Як немає світла, не працює вентилятор, не працює цей кондиціонер, нічого не працює. Ми там задихаємось. Ось я тільки що написала, що сьогодні ми з вентилятором, з кондиціонером, бо в цей час у нас світло не вимкнуть. Так, до речі, мені там якісь коментарі пишуть, я щось взагалі нічого не зрозуміла. Наче через перекладач, бо така якась українська незрозуміла. І Віка, молодець, щось таке на відео, де я у Саші пам'ятник зберну, там хожу на кладовище. Ну, нічого. І в кінці дякую, Україна, Росія. Що за Україна, Росія? Це може після Вікіного відео, як там ми, якою мовою ми розмовляємо. До речі, по поводу мов. Мови. Я зараз в житті, ну от, ну як сказати, я не знаю, в основному так, я розмовляю українською мовою. Але ж я, от чесно ж признаюсь, я інколи переходжу на російську мову. Тобто людина розмовляє, ну це у мене сусідка тут, одна, оця цвіточниця, розмовляє російською мовою. Я інколи виходжу, доброго ранку, вона здрасте, там, чи я не знаю, доброе утро. Я назад іду, можу перейти. Тобто я навіть не помічаю, коли я щось там десь. Хоча вже останнім часом стало різати по вухам, коли переходжу, я розумію, що я зараз раз і переключилася.
Ну, дивіться, у мене було якось так все життя. В мене дві бабусі розмовляли виключно українською мовою. З українською. Старший брат розмовляв українською мовою. Батько і мати, ну так, знаєте, ну, батько більш українською, але ж з нами ми в російських школах, ми там, я не знаю, мені, от я зараз згадую, мені здається, я просто навіть не відчувала, коли на російській, коли на українській розмовляю. Тому для мене українська не складно було, взагалі не складно. Я навіть згадую ще далеко до того, що хтось кудись переходив на мову. Ну, це вже було після 14-го року. До нас прийшли там брати в нас типа інтерв'ю в спортзал. А я питаю, ну, якою мовою краще? Вона каже, ну, бажано українською. Віка сидить поряд, слухає. Ну, і я ж все розповідаю, як наша танцювальна студія, як ми тут то, як тут те, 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 сам, все, все, все там, все розповіла. А Віка мені потім каже: слухай, <clears throat> ти взагалі українською, тобі якби, ну, наче ти нею все життя розмовляла. Кажу, так для мене взагалі це, ну, не складно. Я розумію, що суржик, я там все, ну це ж зрозуміло, що це українська мова. Зрозуміло. Якщо десь там якесь слово російське проскакує, або окей, да? Чому ми ж кажемо, англійські якісь слова проскакують, да? <laughs> All right, загортай. <clears throat> То так само і російські. Ну, тобто для мене ніколи це не було якимсь таким. От для Віки це дійсно був перехід на українську мову. Вона ніколи не розмовляла українською. Вона вчилася в російській школі, ну, на російській мові школа. Маша вже вчилася в українській школі. Ну, повністю в українській, розумієте? Тобто це всі термінологія, все, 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 все. До речі, мені зараз на тренуванні, я проводжу тренування, і це такий суржик. <laughs> Ну, як от, напрягаємо прес. Прес, прес. Ну, от, підтягнули животик, да? Підтягнули животик. Я втянули животи быстро. <laughs> Ну, якось так, розумієте? Тобто, і я до цього ставлюся, все правильно, все класно, Україна повинна розмовляти українською мовою, це наша мова. Ну, я не знаю, обслужуючий персонал, там, я вже не кажу за те, що там на Такі як там депутати і чи там пенсійний фонд, ну, в общем, структура оця, яка обслуговуюча, вони повинні, звісно, розмовляти українською мовою. Але отак там десь між собою, хто як розмовляє, я взагалі не звертаю уваги. Ну, просто не звертаю уваги. Хоча всім кажу, що так краще, звісно, українською. Ну, грішу, грішу, я частенько щось у мене там раз, ще в мене ж там друзі, хтось розмовляє російською, хтось українською, це таке все переплутане. В общем, я впевнена, що вся Україна буде розмовляти нормально українською мовою. Але з часом. Тому що, ще раз, дитячі садочки, школи, вся ця обслуговуючий весь апарат наш <laughs> українська, ну як? Ну це скільки може бути? Ну, 3 роки, 5 років, 10 років. Ну, 10 років це вже з 1 по 10 діти, українська школа. Вже от такі мого віку, там трошки молодші, може, які от, ну, от Вікино, да, де от я так розумію, що кому зараз трохи за 40, ті всі ще вчилися на російській мові і вдома розмовляли російською. І оце зараз оце мовне питання, це якось навіть оці конфлікти між людьми, от саме з-за мовного питання. Ну, це між нами, українцями, може бути. Якого чорта суне нос сюди кожний росіянин? Якого вам, хочеться сказати, біса від нас надо? Як хочемо, так і розмовляємо. Погана в нас українська, гарна в нас українська. Це наші проблеми. Все? Все. Так, ось з вами розмовляю і бачу, що мені там пишуть. Я ж з телефону. Ще там одна пише: мене немає, у мене тут збоку вискакує, мене не буде. В общем, зривають мені, знову зривають тренування. Літо. Купальнички треба вдягати. До речі, я вже купаюся. Віка сьогодні зранку, ми стали раніше виходити, бо, ну, жарко на дворі. Собака ж, розумієте, да, в 10 вже жара така, що це ж капець якийсь. То ми в 10 вже назад йдемо. Раніше ми йшли в 11, десь пів одинадцятого, а зараз ми виходимо в 7.
Десь в начало восьмого. І класно, і накупатися, і нагулятися, і до 10-ї вже повертаємося назад. Да, так от сьогодні ми до чого почала розповідати. Сижу, снідаю, <laughs> сижу, да. Сижу, снідаю, дзвонить Віка. А що ви ще гуляєте? Кажу, ні, не гуляємо. Ми вже вдома. Вона, а, ой, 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 шкода. А я йду на пляж, та думала, там ще й вас тормознуть та ще позагорать. Кажу, ну ладно, давай я зараз поснідаю і теж прийду на пляж. Але поки я поснідала, подивилась кругом себе і подумала, ні, який пляж, треба прибирати. Бо в мене ж Жорік пилосос, він же ж у мене шерсть в хаті, де собака, там і шерсть. <laughs> От. І Жорік два-три рази побігає, а потім каже, що очистите, він російською, кстати, розмовляє у мене, очистите контейнер. От. І все. Тому що пил воно само вичищає, він заїжджає на базу, ву, все витягло. А шерсть там набивається, залишається. І як там вже її багатенько, він каже, що очистите контейнер. І я вже ж 2 дні збираюсь його очистити. Тобто, розумієте, значить, 2 доби я вже не прибираю. А пісок, приходимо, вона там лапи миє, але ж поки лапи помить, туди забігла, сюди забігла, я десь в цих шльопанцях зайшла, боса розбулася, ноги в піску, ну, в общем. Подивилася я на це все, думаю, ой, там мені стільки прибирання. Ми оце 2 години на пляжі гуляли, зараз я піду на пляж, просто як сільотка ляжу. Не хочу. Дзвоню, кажу, не хочу. Так, до речі, в нас тут намічається... Ой. Зараз намічається поїздка. Ні, я краще промовчу, бо Маша скаже, бабушка опять здала контору. Ні, може вони... Короче, дівчата мене там запрошують в поїздку, Віка з Машею, але, мабуть, про це ще ніхто нічого не знає. Тому я краще не буду казати. Так, все, друзі мої. Не знаю, скільки я тут з вами набалакала. Мені здається, що відео буде коротеньке, бо отам у мене, я не знаю, видно вам, не видно. Ага, пішла до себе в мішочок. Я мішочком називаю, уляглася. Але ж уляглася, треба йти пісять. Так що ми пішли пісять.
Всім бажаю гарного вечора, бо зараз я випущу прямо відео це своє. Ай, головне, мирного, бо в нас вже третій раз тривога, але з приємного вже третій раз за сьогоднішній день вже тричі повинні були виключити світло. Не вимикали. Будемо сподіватися, що ми ввечері будемо, бо в нас сьогодні по графіку з 8 до 10 ми без світла. Але ж, дивіться, без світла. Оце в нас вимикають світло з 8 до 10. Я десь в 9 іду ввечері, ну, до 21, в 21 десь я йду гуляти з Кеті. Думаю, це ж якраз часик погуляю і світло вмикають. Виходжу і дивлюся на дворі, на всіх отут скамеєчках, отам і там, і отам посеред. Сидять люди, сидять, розмовляють. Ну, ще ж на дворі таке, сумірки. Люди повиходили, сидять, общаються. І я раніше такого не бачила. Давно ви бачите, щоб на скамеєчках сиділи? Ні. А тут прямо всі скамеєчки зайняті. Всі розмовляють, всі між собою щось общаються. І я розумію, чого. Не просто світло вимкнули, а в нас, як світло вимикають, інтернету немає. Навіть стільникові дані, ну, міський інтернет теж не працює. Ну, там якось так трохи тягне, тільки нервну систему порте. Тому, що люди роблять? Виходять на двір і спілкуються. От опять же ж таки йду і думаю, ну і що? Все, що не робиться, все найкраще. Так що бажаю вам гарного вечора, нехай вам світло не вимикають, але ходіть в гості, обнімайтеся, розмовляйте, більше уваги один одному. Я вас всіх люблю, всім пока! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.